Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає українцям отримати винищувачі еф шістнадцять. Які є перешкоди, що заважає якомога швидше отримати винищувачі еф шістнадцять для України? Ну так, цей час він вбиває. Так, домовленості є. Угу. Буде інформація про літаки. Загалом добре, але дуже боляче від того, що так довго триває цей час. Маніпуляція, це треба забирати. Так, це все треба забирати. Заперечую всю негативну магію, знімаю, заперечую, заперечую. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає Україні отримати винищувачі еф шістнадцять. Чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає якомога швидше отримати винищувачі еф шістнадцять? Скажіть нам, будь ласка. Так, ще залишилось. Заперечу. Чи лишилось ще хоч що-небудь? Що заважає? Заперечу. Чи є ще якісь перешкоди, що заважають отримати Україні еф шістнадцять літаки? Все відкрито. Заперечую повністю весь вплив негативний, магічний і фізичний вплив, який одвертав, заважав отримати Україні літаки еф шістнадцять. Заперечую весь негатив, забираю, заперечую. Знімаю всі мороки, весь негатив знімаю, заперечую, заперечую.
Заперечую. Більше нема жодної перешкоди. Заперечую. Руйную всі зв'язки рашистів, росіян. У світі більше ніхто не дотримується ніяких зв'язків. Заперечую. Повністю відвертається весь світ від Росії. Більше не можуть рашисти впливати на передачу Україні літаків еф шістнадцять. Змінюється політична воля. У сильних світу сього на те, щоб дали літаки. Буде так, буде так, буде так. Більше не треба так довго чекати. Заперечую, літаки дають у повній мірі, навіть більше, ніж треба. Так, заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити, забрати всі перешкоди на шляхах на видачу літаків Україні. Буде так. Перекриваю всі негативні дії, все, що рашисти намагалися зробити. Забираю, знімаю всі мороки, всі привороти, всі негативні дії забираються відомої і невідомої природи. І будуть засуджені росіяни за злочин проти людяності. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистити Україну, відкрити всі шляхи і дороги на постачання Україні винищувачів еф шістнадцять. Більше росіяни не можуть впливати на ці процеси. Відвертаю і знищую, і руйную всі прив'язки. Відвертаю повністю весь вплив, негативний, магічний вплив. Все, що чинили росіяни, все, що вони руйнували, більше не можуть вони цього робити. Відвертаю повністю весь світ від Росії. Більше рашистів ніхто не слухає, не прислухається, не домовляється. Засуджують повністю всю Росію за злочин проти людяності. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити Україну світові, щоб в Україні весь світ надавав літаки еф шістнадцять якомога більше і постійно. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на видачу літаків України. Буде все сказане здійснено. Так, тут були втручання, причому магічні. Але вже в них немає цих можливостей, все почищено. Дякую за увагу.